Колеги, всім добрий день. У нас сьогодні наступний урок по автоматизації на прикладі вже заяви на звільнення. Ми закріпимо з вами сьогодні вже те, як нам будувати і налаштовувати маршрути в Dubidoc, щоб далі ви могли вже спокійно, точно і впевнено налаштовувати маршрут під усі свої потреби. Давайте перейдемо на шаблони, завантажимо рибу заяви про звільнення. Знову ж таки, дуже проста риба. Якщо у вас вона буде відрізнятися, то все це може вона спокійно робити в Dubidoc. Головне, щоб риба відповідала тому, що вам необхідно отримати від співробітника в заповненому виді. Директору ТОВ, знову ж таки, вводимо. Тут одразу робимо 14. Чудово, все. Тут ми з вами, бачите, вже всі інтерактивні поля налаштували. Далі у нас прошу звільнити мене за угодою сторін з. Додаємо текст. Ну тут ми можемо додати не текст, тут ми можемо додати дату, так? Відповідно, обираємо дату. Тепер тут внесемо, відповідно, знову ж таки, те, що потрібно заповнювати. Тут вводимо «Введіть назву організації». Тут з вами, відповідно, вводимо «Вкажіть ПІП директора». Тут, відповідно, вводимо «Вкажіть посаду». І тут з вами вводимо «Вкажіть ПІП». Оберіть дату, підпис і введіть ПІП. Все, зберігаємо зміни і, відповідно, далі дивимось, як на стороні отримувача вона заповнюється і підписується. Dubidoc, директора Смірнов, посаду маркетолог, Лежанін Євген Сергійович. Беріть дату третє, сьогоднішня дата перша, підпис Лежанін Євген Сергійович. Насправді важливо зазначити, що оцей електронно-чорнильний підпис, він вам необхідний не обов'язково, так? Тобто ви його додаєте, якщо, наприклад, вам же все одно, можливо, буде потрібно роздрукувати ці документи в якийсь фізичний вид. Усі ці документи, які були підписані в електронному виді, на них все одно буде доданий чорнильний підпис при роздрукуванні. Тому, якщо це вам буде необхідно, відповідно таким чином можете це і використовувати. Підписуємо. Ключ ЄЦП. Зараз введу свій номер ключа, оберу ключ. Зчитуємо ключ, підтверджуємо. І, відповідно, заява підписана. І бачите, ми з вами змінили в минулому уроці налаштування. Тепер підпис у нас вже відображається в цій стороні зліва. І, відповідно, коли ми переходимо назад в Dubidoc, ось тут ми з вами можемо в документах побачити заяву, заповнену вже і підписану. І вона у вас, відповідно, зберіглася, все гарненько відображається, і далі ви можете вже, відповідно, її на своїй стороні також підписати. І далі, відповідно, таким самим чином ми робимо шаблон. Далі ви вже всі ці шаблони не будете створювати з нуля. Тобто ви одразу один раз собі створите всі ці шаблони під заяви, під накази. І далі потім просто будете заходити в шаблон, обирати необхідний і одразу його запускати по відповідним діям. Так? Тобто або обрали шаблон наказа, наприклад, і пішли далі, його самостійно заповнили і відправили, або, відповідно, відправили його на заповнення ще іншій стороні, якщо це буде необхідно. Тому зараз наша задача з вами на цьому курсі – це навчитися от створити всі ці шаблони собі, щоб далі потім ви могли в декілька кліків їх відкривати. Зараз після наказу на заяву на звільнення ми з вами про цьому ще раз пройдемося. Знову ж таки, переходимо в шаблони, натискаємо «Створити», додаємо нашу рибу. Але ось тут важливо, що ми з вами, я впевнений, вже навчилися за попередні всі уроки, як це виглядає зі сторони отримувача, так? То в цьому уроці, останньому саме по автоматизації, ми з вами пройдемо шлях, щоб я вам показав також можливість, коли ви на своїй стороні можете заповнити цей шаблон, або частково, і частково може заповнити отримувач, або навіть повністю самі, і інша сторона може просто тільки підписати. Давайте створимо на початку наказ про звільнення, додаємо текст. Тобто, ви бачите, коли вже починаєш, зробиш 4-5 шаблонів, то вже вони налаштовуються насправді дуже швидко. Особливо, коли ще й починаєш бачити, наскільки вони пришвидшують роботу, то взагалі. Так, і відповідно сюди дату.
Все. Ми налаштували з вами наш наказ на звільнення. Зберігаємо зміни. І тепер, коли ми їх збережемо, давайте пройдемо шлях, якщо вам необхідно попрацювати з цим шаблоном на своїй стороні, заповнити його самостійно і відправити вже контрагенту, співробітнику тільки на підпис. Натискаємо «Створити документ». Ось тут бачите далі, в принципі, принцип роботи такий самий, як ми вже з вами працювали, коли завантажували і відправляли документи на підпис. Тобто ви так само можете зробити це публічне посилання на цей шаблон, і кожен, хто отримає і відкриє це посилання, зможе заповнити його незалежно один від одного, і, відповідно, ви за одним посиланням зможете потім отримати необмежену кількість заяв на відпустку від усіх ваших співробітників, наприклад, або ж, знову ж таки, на звільнення, якщо там, не знаю, одразу декілька людей хоче звільнитися, ви одне посилання відправили, і вони його паралельно один від одного заповнили. Або, якщо, відповідно, нам треба маршрут, давайте додамо когось в наш маршрут, погодити і натискаємо «Продовжити». Ось тут ми бачимо перед собою, відповідно, сам шаблон, який ми тільки що працювали, і ми можемо сюди вже ввести значення. Так? Тобто Dubidoc, наприклад, знову таки Dubidoc, коди ДРПУ, наприклад, якісь цифри, дату обрати. І ось тут важливо, ми можемо або повністю самі далі його заповнити і відправити Олександру Смірнову на підпис, або, якщо нам треба, ось тут, наприклад, ще ввести дані за нього 34. А якщо далі нам необхідно, щоб він сам заповнив дані, ми так і надсилаємо надіслати відповідно йому на погодження. Тільки виходить так, щоб він це заповнив і потім погодив, або, якщо нам краще зробити, ми можемо змінити замість погодження, поставити підпис, так, тобто цільову дію, яка нам треба. Але ось ця частина, яку ми від себе заповнили, бачите, вже в документі зберіглася. Відповідно, таким чином, давайте, от, наприклад, змінимо на підписати, зберегти ці зміни. І все. Тепер Смірнов Олександр повинен підписати цей наказ вже з тою частиною, яку ми від себе заповнили. Таким чином, як підсумок, що ж нам все-таки допомагають змінити в роботі шаблони?
Шаблони допомагають автоматизувати рутинну роботу з типовими документами. Так? Тобто ви витратили якусь кількість часу на те, щоб налаштувати по своїй рибі ці інтерактивні поля, і потім далі вже працюєте тільки з цим конкретно налаштованим шаблоном. Тобто він у вас зберігається, і ви його можете відправляти на підпис необмеженій кількості ваших співробітників. І вони вже будуть заповнювати дані, і ви будете отримувати ці документи заповненими і підписаними від них всередині Dubidoc. Або ж таки ви налаштували ці шаблони заяв і інші шаблони для себе, і потім самі заповнюєте дані і просто співробітникам відправляєте, щоб вони підписали. Тобто у вас, ось як ви бачите, всі ці накази шаблонів зберіглися, ви можете сюди зайти. Це наказ про власним бажанням звільнення. Ось це, який ми з вами робили, це прийом на роботу. І далі наші саме заяви на відпустку. Так? Тобто ось, наприклад, заява на звільнення за угодою сторін, яку ми з вами робили. Заява на прийом на роботу, шаблон, який ми робили. Усі ці шаблони далі можете використовувати, створювати і використовувати. Якщо у вас виникатимуть питання, пишіть їх, ми обов'язково допоможемо розібратися з налаштуваннями. І до зустрічі в наступних лекціях.